Коли в людині є гріх, дьявол має владу над ним. Але в Ісусі Христі не було гріха. Він не згрішив ні в думках, ні в справах. І ми часто не надаємо значення тому, що Він узяв усі наші гріхи на себе. Кожен з нас переживав такий момент, коли, будучи невинними, ми терпіли звинувачення та образи за те, чого не робили. Чи це легко пережити? Часто ми не можемо перемогти якогось гріха, ображаємося, шкодуємо про свою поранену душу. Але уявіть собі на мить, що пережив Христос на хресті. Він, маючи таке ж серце і душу, як у нас, узяв на себе всі наші гріхи. Коли Ісус молився, з Його чола стікала кров. Таку напругу і тиск Він відчував у той момент. З'єднавшися з нами, означало для Христа повністю відкинути свої бажання і свою власну волю. Він підкорився Батькові і взяв на себе кожен наш гріх, кожну нечистоту, кожну гидоту, весь бруд. Це було для Ісуса настільки неприродним, настільки несумісним є світло і темрява. Він міг зупинити розп'яття, але не зробив цього, щоб воля Отця сповнилося. Чи думаєш, що я не можу тепер благати Отця мого, і Він надасть мені більш ніж дванадцять легіонів ангелів? Як же з